І зараз сам на сам маємо змогу поспілкуватися з уповноваженим представником Міністерства оборони України з питань рекрутингу Олексій БЕЖЕВЕЦЬ у нашій студії. Вітаємо.
Добрий день.
Отже, у частини цивільних чоловіків склалося негативне ставлення до Т Ц К, і, можна сказати, мабуть, навіть фобія від слова повістка і до можливості потрапити в бусик. При цьому, як показують опитування, доволі багато людей не проти стати на захист держави і потрапити до лав Зе Ес У, якщо будуть розуміти терміни служби, умови та інше. Що думаєте з цього приводу?
Якраз ми перед тим, як запускати процес рекрутингових центрів в кожному регіоні, ми оцінили соціологію, тобто що люди думають, що люди говорять. І абсолютно вірно ви кажете, тобто більшість людей, причому переважно доходить до сімдесяти відсотків по різним соціологічним дослідженням, кажуть, так, я насправді готовий служити, я хочу захищати батьківщину, але... І от коли ми подивимося, які але, тобто які люди знаходять для себе причини, чому вони не служать, то на першому, другому місці знаходиться саме певна невизначеність. Невизначеність того, де я буду служити, з ким я буду служити, чим я буду займатися, як буде враховано мій попередній досвід. Тобто людей лякає певна невідомість і взагалі неможливість вплинути на своє майбутнє. От саме цю можливість ми зараз і надаємо людям, які, власне, бачать, що пора вже йти і захищати батьківщину, що насправді час настав.
Тож на сьогодні в українців лише один спосіб, як потрапити в армію – через Т Ц К і військкомат?
Насправді оформлення від будь-якої цивільної особи, яка залучається на військову службу, це оформлення здійснюється виключно в Т Ц К та С П. Та? Ось. Але ми зараз маємо процес мобілізації, ми маємо процес добровільного залучення на службу в силах оборони загалом. Ми не говоримо тільки про Збройні сили, а загалом про сили оборони. Тобто це і Національна гвардія, це і Національна поліція, відповідні підрозділи, це і прикордонна служба. Так от, <clears throat> коли людина добровільно обирає своє місце і відповідну частину, та, є певний процес, він чітко зараз врегульований. Ми якраз про нього розповідаємо, як він працює і яким чином людина дійсно може потрапити туди, куди вона обрала. Але, звісно, сам процес оформлення документів, він починається з Т Ц К.
Розкажіть, будь ласка, більше про взагалі, що таке рекрутинговий центр, чим він кардинально відрізняється від військкоматів і скільки їх в Україні?
Так, кілька особливо, особливостей, скажімо так, цього середовища, яке ми створюємо. Ми створюємо саме середовище, в яке, в яке людина може потрапити, ось, і поспілкуватися з іншою цивільною особою, задати всі питання, які людину цікавлять. Ось. Перший такий рекрутинговий центр було організовано у Львові, дванадцятого лютого це відбулося цього року, тобто трошки більше місяця назад. І нещодавно відкрилися подібні ж центри так само у Дніпрі, перший центр на лівому березі, сьогодні на правому другий центр. Також ми відкрили такий центр у Запоріжжі та в Полтаві. Тобто на сьогодні це п'ять центрів по Україні. Ось, і наша мета, і ми зараз рухаємося до цієї мети дуже активно, найближчим часом фактично бути представленими в усіх регіонах України, в усіх великих містах, навіть не тільки обласних центрах, а й великих містах. І, до речі, слід зазначити, що саме Дніпропетровська область в цьому плані у нас передова, скажімо так, тому що незабаром, і ви всі це побачите, крім Дніпра, в Дніпропетровській області буде відкрито ще шість центрів по великих містах. Основна ідея дуже проста, щоб людина могла далеко не їхати, далеко не телефонувати, а прийти і поспілкуватися і задати ті питання, які цікавлять або турбують. Як я можу потрапити, а які є вакансії, а які є частини, а яка специфіка цієї служби, з ким я буду служити, який бойовий чи не бойовий досвід у цієї військової частини, де вона фактично зараз перебуває, тобто де я буду, та чим я буду займатися. Ці всі питання, що треба з собою брати в воєнкомат, а чи правда, що я, мене відразу відправлять, а чи я буду навчатися, а скільки я буду навчатися. На всі ці питання даються відповіді. В чому важливий момент? Людина хоче прийти ще раз, будь ласка, хоче залишити даних, залишає, не хоче залишати свої даних, не залишає, просто приходить, цікавиться. Та? Зрештою, це все зводиться до того, що у людини виникає контакт з військовою частиною, це ми забезпечуємо через наших рекрутерів, де можна задати всі питання вже безпосередньо відповідному офіцеру, який відповідальний в військовій частині за залучення людей. Ось. І далі йти по певному алгоритму, який зараз Генеральним штабом розроблений, три тижні назад імплементований, доведений до всіх Т Ц К Т С П, до всіх навчальних частин, до всіх військових частин. І зараз ми його так само пояснюємо людям, що у вас зараз є така можливість, будь ласка, користуйтеся нею. Обирайте для себе частину і далі вам пояснять, як туди потрапити дійсно на ту посаду, яку ви обрали.
Скажіть, будь ласка, як за цей час, що вже відкрилися, так, центри, вони показали свою ефективність?
Загалом, перший відкрився у Львові, як ми говоримо, та вже скоро буде там півтора місяця, зараз трошки більше місяця він працює.
Тенденція позитивна. Загалом, якщо підсумувати кількість звернень до таких центрів за цей час, ну, тут важливий елемент, що чотири з них відкрилося от буквально протягом цього останнього тижня, а тільки Львов там більше місяця. Порядка чотириста шістдесят звернень людей, до, які цікавляться, приходять, з них певна частина зателефонувала, більшість прийшла фізично. І з цієї кількості там трошки більше, ніж півтори сотні залучені в тому чи іншому, в тій чи іншій формі до процесу оформлення. Тобто вони або підбирають собі частину, або вже спілкуються з частиною, проходять навчання. Певна частина там орієнтовно п'ятнадцять людей, і деякі вже закінчили на підготовку військову і приступили до своєї служби в обраних частинах. Тобто ми бачимо, що процес пішов, він пішов так, як треба йти. Звичайно, що ми розвиваємо, це певний абсолютно новий процес в цій державі. Ось у нас є свої виклики, ми їх цілком розуміємо, тому що масштабувати такий процес це непросто. Але наша мета, і ми зараз над цим працюємо, забезпечити сервіс, щоб всі люди, рекрутери, які зараз знаходяться, ну, по-перше, ми забезпечимо обмін досвідом, когось цього досвіду вже реально більше, щоб максимально людям відповісти на всі питання і зробити це, ну, дійсно як сервіс для людей, інформаційний такий консультаційний сервіс. І важливий елемент. Рекрутер супроводжує людину, яка прийшла, аж до моменту, коли ця людина заходить в обрану ним частину. Тобто це не просто сконтактував з військовою частиною і все. Ні.
Тобто варіанту, що людина врешті прийшла, але потім щось пішло не так, і вона врешті потрапила не туди, куди хотіла, такого бути не може.
Дивіться, зважаючи на масштаб та країни, війни, цього проєкту, непорозуміння будуть сто відсотків. Але ми створюємо механізм, щоб з цими непорозуміннями працювати і щоб забезпечити для людей максимально прозорий цей процес. Для цього є Генеральний штаб, який е, з нами на зв'язку, і на зв'язку з Т Т К та С П, з частинами, з навчальними частинами, куди так само відряджається представник Генерального штабу для того, щоб відслідковувати ці процеси. Алгоритм чітко доведений. Ось, наші рекрутери контролюють цей процес постійно на зв'язку з людиною. І люд-, і людей ми навчаємо, пояснюємо, що у вас не тільки є обов'язки, у вас є права. Права вимагати від держави дотримуватись свого слова. Якщо встановлений такий порядок, він офіційний, а це так, він до всіх доведений і контролюється. Значить, якщо виникають якісь непорозуміння на будь-якому етапі, вимагайте дотримання цього порядку і дотримання своїх прав. Якщо ви правильно оформились і йдете в відповідну частину, то на будь-якому етапі Т Ц К та С П, навчальна частина, базова підготовка, там далі фахова підготовка для, ну, певних спеціальностей, наприклад, оператора Б П Л А, його ж треба ще ж навчити літати на дронах, наприклад. Ось, на будь-якому цьому етапі, якщо виникає непорозуміння, ви бачите, що у вас, ну, наприклад, якась інша частина до себе хоче забрати, або кудись не туди вас намагаються направити, ні. Ви телефонуєте рекрутерам, ви включаєтесь, ви заявляєте про свої права, і ми будемо робити максимально все для того, щоб ці права ваші були дотримані, щоб ви дійсно потрапили туди, куди ви повинні потрапити.
Отже, трошки підсумуємо цю частину. Тобто людина, приходячи в рекрутинговий центр, може обрати спеціальність, підрозділ. Так? А що, власне, робити людині, якщо вона потрапила на службу не туди, куди мала бажання?
Важливий зараз момент. <clears throat> Все ж таки ми розуміємо, що ми повинні балансувати бачення і бажання людини, та? І десь є пріоритети у держави. Ну, тому що ми всі розуміємо, що ну, саме військове командування бачить, де саме зараз більша потреба, тому що потреба є всюди. Але десь вона є гостра, десь є більша. Для цього спеціально придуманий той же порядок і алгоритм і імплементований, про який я кажу, який говорить зараз про те, що якщо людина йде на контракт, а зараз важливий момент, контракт їй може бути укладений не тільки строковий, але й до демобілізації. І зараз він користується популярністю, і навіть якщо десь людям в Т Ц К кажуть, що ні, насправді ну, це просто якісь непорозуміння. Людина має право вимагати укладення е, так само контракту до демобілізації, не тільки строкового. Так от, людина, яка йде в обрану е, частину на контракт, вона туди потрапляє. Там дещо складніший порядок узгодження для частин непріоритетного комплектування, тим не менше, вона туди потрапляє. Якщо людина чомусь не готова укладати контракт, каже, я тільки по мобілізації готовий потрапити до вас там, в певну частину, та? І бере від цієї частини рекомендаційний лист. Це перший момент, який підтверджує, що да, частина готова і чекає цю людину до себе. В такому випадку є два варіанти. Якщо така частина в пріоритетному списку комплектування, зараз їх там сімдесят шість і він переглядається раз в місяць, чи частина там знаходиться, тобто чи є вона такою пріоритетною, це безпосередньо можна уточнити у самої частини, можна у наших рекрутерів, можна в Т Ц К, Т С П, тобто ці, це просто зробити. Так от, в такій пріоритетній частині видається такий рекомендаційний лист, прямо в ньому зазначається, що така частина є пріоритетною до комплектування, і людина може туди потрапити і по мобілізації, тобто без укладення контракту в конкретну частину. Якщо така частина, ну, яка підібрала собі людину, а людина, відповідно, частину обрала і посаду, не в пріоритетному переліку, по мобілізаційному процесу туди потрапити неможливо, тому що тоді держава визначає, на то вона і є мобілізація, де твоє місце в обороні держави. В такому випадку, якщо все ж таки людина от, принципово бажає бути саме в конкретній військовій частині, для цього існує контракт. Тут домовляєтеся з частиною, частина вас обирає, проходите професійно-психологічний відбір, проходите медичний огляд, ви дійсно підходите на, на цю службу за контрактом, так, ви потрапляєте в цю частину.
Скажіть, будь ласка, чи співпрацюєте ви з навчальними закладами? Тобто я маю на увазі, що, наприклад, приходить представник центру, показують, розповідають про армію, рекламують себе і Зе Ес У.
Ми пам'ятаємо і звертаємо увагу на цей момент також. Я був, зокрема, в Академії сухопутних військ у Львові, зустрічалися там з колегами, вони теж розвивають напрям рекрутингу, і це зараз важливо, щоб залучати так само і молодь, і курсантів до військових вищих навчальних закладів. Це важлива державна стратегія, важливе питання. Ми будемо найближчим часом імплементувати елементи оцього рекрутингу молоді на відповідно навчання в вищих військових навчальних закладах так само в нашу систему. Зараз ми на старті, ось, однак ну, по, по Львову цей процес вже йде, там вакансії розміщені, розміщені їхні матеріали. Та? Найближчим часом це буде і по нашій системі. То, що ви кажете, проактивно, та, щоб представники ходили по навчальним закладам, цим займаються представники відповідних військових вищих навчальних закладах, причому займаються системно, це їхня робота, вони вміють це якісно робити.
Скажіть, ось ще один стереотип, який, чи не стереотип, є в нашому суспільстві наразі, що сьогодні тобі дали повістку, а завтра ти вже, ну чи там післязавтра десь під Бахмутом. А коли людина проходить добровільно, чи відбувається це так, чи має вона взагалі гарантію, що в неї буде період для підготовки і того іншого?
Жодна людина цивільна, яка не має військової підготовки, яка не служила, ні в якому немає, не передбачено таких варіантів, що, що вона відразу з воєнкомата їде в свою там військову частину якусь, не отримавши належну підготовку. Такого бути не може ніколи. Якщо, не дай Бог, це десь стається, то бо це це контролюється, про це треба говорити, про це треба кричати, і, і відразу тут включаються всі потрібні механізми. Такого бути не повинно ніколи. І такого насправді зараз немає. Ось, бо будь-яка цивільна особа в обов'язковому порядку, на яку б посаду військову вона не заходила, проходить базову загальну військову підготовку. Це один місяць. Причому на яку б посаду така людина не йшла, від кухара, повара, там, ай ті, електрика, водія до стрільця, гранатометника, навідника, мехвода, спочатку обов'язково людину вчать один місяць, тобто загальна підготовка військова. Як поводитися з автоматом, які є військові дії, які є звання, ну, власне, що таке армія і, і як базові знання військовослужбовця, індивідуальні. Потім в обов'язковому порядку, якщо людина далі йде на посаду, яка потребує спеціальних знань, є фахова підготовка. Та, наприклад, там, оператора дрона ж треба там кілька там тижнів ще вчити додатково, а іноді й більше. Оператора танка і так далі, і так далі, та треба ще вчити. Відповідно, ще є серія підготовки, щоб людина мала ці специфічні знання. Тому без підготовки ні в якому разі ніхто нікуди служити не піде.
Скажіть, будь ласка, ще в роботі Т Ц К є багато нарікань через те, що кремезні чоловіки ходять, ловлять інших чоловіків, і е, часто в суспільстві виникає питання, чому ж вони не на фронті. А хто буде працювати чи працює в нових, власне, рекрутингових центрах?
Дивіться, питання, хто працює в Т Ц К, та зараз можете відкрити будь-які засоби масової інформації, офіційні, неофіційні. Переважна більшість працівників Т Ц К зараз, там по різним регіонам різний відсоток, це люди, які служили насправді, які повернулися, які е, вже пройшли бойові дії насправді. Тому і ставлення до цих людей повинно бути відповідне і належне. Це важливий момент. Е, друге, ті рекрутингові центри, які ми створюємо, це цивільні особи, в них працюють, да? Вони не можуть, в принципі, видавати повістки, та, да, якби, якби дуже хотіли. Ось. І ми працюємо, відповідно, на горизонтальному і вертикальному рівні в кожному регіоні, збираємо наради, доводимо, з нами є представник Генерального штабу в обов'язковому порядку, для того, щоб пояснити всім, що дивіться, в цьому середовищі це про добровольців, це про вибір, це про свідомий вибір людей. Ми завойовуємо фактично знову довіру людей до процесу цього державного. Відповідно, тут не мобілізація, тут людей не мобілізують, тут їх не оповіщують. Ось це не про Т Ц К та С П, та? Це про вибір людини свого місця в армії. Тому це цивільне середовище, тут Т Ц К не перебуває і перебувати не повинен. І на сьогодні, і на, назавжди це буде саме так.
Ви зазначали вже про плідну працю у нашій області, у нашому місті. Отже, скажіть, чи працюєте ви спільно з міською владою чи обласною і маєте від них якусь підтримку?
Та, насправді всі ці проекти, які ми зараз реалізуємо, це ну, такий яскравий приклад асиметричного підходу до вирішення глобальних питань. Та? Тобто це швидкість, це масштабування і це максимальне використання будь-якого доступного ресурсу. І цей проект, запорукою цього проекту є тісна співпраця з місцевими органами влади, там, місцевого самоврядування, та? Тобто з обласною, з обласною військово, військово-цивільною адміністрацією, з мерією, тому що приміщення, власне, ЦНАПи, та, де ми відкриваємося, і інші приміщення, це ж вони, власне, і належать місцевій громаді. Та? <clears throat> Ось. Відповідно, звичайно, що тут співпраця лежить в основі, ми, і ми вдячні місцевій владі за те, що вони відгукуються, йдуть на зустріч, максимально допомагають, щоб це працювало.
І розкажіть, будь ласка, трішки, власне, так, про відгуки на військові вакансії на онлайн-платформах, з якими співпрацює Міноборони, скільки їх?
Насправді, це получився дуже цікавий проєкт, я вважаю, абсолютно успішний. Та? В середині листопада минулого року уклали ми перший меморандум з першою платформою, це був LobbyX, у них і до цього був позитивний досвід в цьому плані. Він відразу масштабувався, тому що інформаційне висвітлення пішло, систематизувались процеси, долучились відразу ще три платформи – Вокія, Робота і о ел ікс Робота. Тобто ми фактично охопили онлайн вакансіями всю Україну, причому так досить щільно охопили.
Довели до всіх, без винятку, військових частин і провели тренінги відповідним особам у військових частинах, як з платформами працювати, як відгукуватися на а, заявки, які люди подають на вакансії. Тобто цей процес був організований і він дав свої результати. Зокрема, більше ста тисяч відгуків за цей період отримано на розміщенні там більше десяти тисяч вакансій. Ось, це прекрасні результати. Але далі ми зрозуміли, що щоб дійсно забезпечити належний сервіс людям, ну, по-перше, не кожен готовий чи отаким чином онлайн вирішувати власне своє майбутнє, свою долю. Плюс важливий фактор, саме військові частини розміщують вакансії онлайн, не Міністерство оборони, не Генеральний штаб, тобто це децентралізована активність. Децентралізована активність – це прекрасно, це працює, однак її складно ефективність цієї активності забезпечити власне і сервіс, і максимально масштабувати, тому що якщо маємо там сотні військових частин, відповідно це сотні офіцерів з того боку екрану, та, які відповідають на заявки, які формують вакансії, які вибудовують відповідно там свою стратегію роботи з людьми. Навіть проконтролювати єдиний підхід дуже складно. Та. Для цього, власне, щоб це було структуровано, централізовано і забезпечити належний рівень сервісу, ну і забезпечити фізичний контакт, не тільки онлайн, а саме фізичний. Для цього і було започатковано от ця мережа центрів, яку ми зараз активно розвиваємо.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, відкриття оцих рекрутингових центрів збільшить кількість охочих піти в зе ес у?
Там ми вже бачимо, що воно збільшує кількість охочих. Тут важливий фактор. Крім того, що люди можуть прийти і скористатися цим сервісом, тут ще фактор дуже важливий інформаційний і у вас, і у ваших колег, що ви висвітлюєте, показуєте ці можливості, власне, і люди звертають на це увагу. І той, хто сумнівався, не вірив, думав, а що, а як, думає, так може я скористаюсь, а я задам це питання. Ну, дивіться, це ж ні до чого мене не зобов'язує. Ну, та, я можу подзвонити, я можу написати імейл, я можу прийти, я можу попросити друга прийти, маму, тата, брата, сестру, а піди поцікався, а що там, а як, а які є вакансії, які є частини. Можу це зробити кілька разів. Та? Ну, це, це про можливість, це про вибір. Це, це дуже позитивно, на мій погляд, та? І це, ну, це певний рівень свободи дає людям визначати своє майбутнє в дуже складній ситуації, в якій зараз перебуває держава. От це про це.
Давайте підсумовувати, можливо, якісь основні тези, які б ви хотіли повторити.
Перший момент. Закликаємо усіх цікавитися, телефонувати, писати, приходити фізично. Це абсолютно про сервіс, про інформацію, про допомогу, про можливість. Другий момент. Ми закликаємо жінок. Важлива дуже тема, яку ми зараз максимально пропагуємо. Ми вважаємо, що це величезний ресурс нашої держави, величезний капітал. І е, жінки можуть себе знайти в армії на багатьох, фактично на усіх без виключення позицій. Жодних обмежень зараз немає. І ми бачимо навіть от по прикладу Дніпра, де двадцять відсотків от з тих п'ятдесяти двох осіб, які там за неповний тиждень з-, звернулися, то двадцять відсотків це жінки. Це позитивно, це правильно, це класно. А, відповідно, заклик до жі-, до жінок: знаходьте себе в армії. Це зараз і цікаво і себе реалізувати, і громадянський обов'язок допомогти державі, ну і, власне, грошове забезпечення зараз в порівнянні з багатьма цивільними секторами у армії потужне і більше. І ще один момент. Звертаємось так само до медиків. Медики, які мають медичну освіту, не обов'язково вищу, е, спеціальну освіту медичну, можуть себе в армії знайти саме по медичним спеціальностям. Тобто така людина, а, приходячи з нашою допомогою, влаштовуючись, власне, в армію, може себе знайти саме на медичній посаді. А потреба в армії зараз велика. І в армії, і в Національній гвардії, тобто в силах оборони. Тобто звертаємося до медиків так само, будь ласка, приходьте, цікавтеся.
Що ж, дуже вам дякую, що надали таку корисну інформацію. Будемо висвітлювати, інформувати наших глядачів про це і надалі. Сподіваюся, разом з вами побачимо вас ще у цій студії. Олексій БЕЖЕВЕЦЬ, уповноважений представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу, був у нашій студії. На цьому наш випуск добігає кінця. Втім, незабаром вже зустрінемося у наступних випусках. Тож підписуйтесь і залишайтеся з нами. Дякую вам.